Під вигуки «Ганьба» та «Скільки вам заплатили» виступав заступник керівника управління екології Андрій Пліхтяк. Представники громади Яремчанщини обурилися, що компанія екс-регіонала Миколи Злочевського хоче видобувати нафту і газ у Карпатах.
Дане питання не лобіюється. Справа в тому, що згідно постанови шістсот п'ятнадцять Кабінету міністрів України, якщо надходить звернення від Державної служби геології та надр України, його протягом дев'яноста днів треба винести на розгляд обласної ради і прийняти відповідне рішення або про відмову, або про надання. Якщо таке рішення не буде прийнято, відповідно застосовується норма мовчазної згоди.
Голова облради Олександр Сич пояснив, що прохання знову надійшло від Держгеонадр. Якщо депутати його не розглянуть, це буде свідчити про мовчазну згоду.
Громади Татарова, Яремчанської міської ради, села Микуличина проти того, аби дану земельну ділянку перетворювали в промислову зону, не були обговорені громадські, не були обговорені питання, не були громадські слухання.
Депутати наголосили, що наразі сімдесят відсотків учасників бойових дій з Яремчанщини ще не отримали земельних ділянок, тож роздавати землі під промислову зону наразі недоцільно.
Щоб це було в нашій власності, щоб воно видобувалося з максимальною користю для громади, а не для певних категорій осіб, які в свої часи були, всі ми знаємо прекрасно, не хочу, так сказати, багато говорити. І, і вони на даний час знаходяться за межами території України, і вони би ці кошти використовували на той самий сепаратизм, щоб знову вбивати наших героїв на сході України.
Я пропоную так само проект рішення сформулювати таким чином, щоб відмовити е, у погодженні, е, у наданні погодження товариству з обмеженою відповідальністю ПАРІ у користування ділянки надр. Тобто відмовити сформулювати. Дякую.
Депутати підтримали таку зміну і відмовили товариство з обмеженою відповідальністю «ПАРІ» в користуванні надрами. Натомість депутат Микола Палійчук запропонував відкрити в області комунальне підприємство і всі кошти, які будуть йти від видобутку нафти і газу, залишати у місцевому бюджеті. Галина Гордашко, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.